Друзі, всім привіт! Автопарк, нове надходження. Дивіться, це у нас Cadillac XT4, автівка 23-го року випуску. У автомобіля до 1000 км пробігу. Здається, 830 чи щось таке. Двохлітровий бензиновий мотор, турбований на 241 кінську силу. Передній привід, автомат. Комплектація Luxury Premium. Тут що у неї є? Це адаптивний круїз-контроль, адаптивна оптика з функцією автодальнього, утримання в полосі, панорама, дуже класний червоний колір. Якась дівчинка буде дуже гармонійно дивитися тут. Безключовий доступ в коло. Сидіння взагалі як новенькі, взагалі жодних питань по ним немає. Стан авто як новий. Задній ряд також. Все дуже охайненько виглядає, є панорама з люком. Вміський багажник, сервопривід багажника також є у нас. Все йде в комплекті. Взагалі нічого не витаскувалося. Камера заднього огляду, бездротовий CarPlay. Що у нас по передньому ряду є? Також є ще датчики мертвих зон, забув взагалі. Є пам'ять, повний електросклопакет, електрорегулювання та складання бічних дзеркал. Є масаж для водія та пасажира, вентиляція та підігріви переднього ряду сидінь, мультикермо, жодної помилки на авто нема. Взагалі, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, є драйв-мод, все працює, жодних питань по автівці немає. Було невелике пошкодження, якщо хочете, фотографії ремонту теж ми вам дамо. Все є. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, Київ. Автівку можна переглянути, зробити тест-драйв за адресою Сумська 2А з 9 до 8. Чекаємо на вас.